Стати відкрити.
Взагалі їй погано могло стати.
Могло стати погано.
Ключів у вас нема.
Ні.
Ну, пане, тільки вскривати двері. Що, будемо вскривати двері?
Будемо, та будемо відкривати.
Е, Ми.
У мене є замок страшний.
О, вдається. А ну, іди. Пані, є хтось? Пані, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви давно впали? Впали ви давно?
Я цілу добу тут сиджу.
Цілу добу, ой-ой-ой. Ви мені кажіть, якщо вам буде боляче, ви мені кажіть. Що, будемо пробувати вставати? Давайте. Помагати вам будемо під...
Напевно.
Давайте. Під ручки ми вас візьмемо.
Почекай, почекай, почекайте.
Ми потихенечку, якщо буде боляче, тримайте. Візьміть, візьміть за руку нас отако і потихенечку піднімай. Давайте, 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 давайте.
Ванс.